Давай зараз перейдемо трішки з тобою до практики. Давай ти подивишся, що більше в тебе вмикається при диханні. Поклади руки, будь ласка, на грудну клітину і зроби вдих-видих. Подивися, який саме рух має грудна клітина. Вперед більше, вгору, а потім поклади ручки на животик. І так само зроби. Вдих, видих. Чому я на цьому акцентую увагу? Тому що є така думка, що жінки дихають грудьми, чоловіки дихають животом, іноді чула навпаки, але я хочу сказати, ні те, ні інше не є правильним диханням. Тому що правильне дихання – це коли всі діафрагми, тому воно і називається діафрагмальне дихання, коли всі діафрагми в нас працюють в тандемі, коли вони працюють за одне. Я тобі можу сказати, що сьогодні ми з тобою говоримо про дихальний паттерн, про те, як твоя нервова система звикла вмикати всі діафрагми. Сьогодні ми з тобою будемо говорити про діафрагму тазу, про діафрагму грудобрюшинну, про апертуру легень. І на цьому поки все. Тож, ми будемо балансувати і працювати саме з цими трьома діафрагмами. Коли ми говоримо про дихання животом, я ні в якому разі не маю на увазі дихання животом, надуваючи барабан. Ось це не є правильним. Правильним є, коли в тебе рухається тут кулька, і вдихаємо наступним чином. В тебе тут йде збільшення і тут розширення. Отже, ми з тобою зараз протренуємо три діафрагми, які є основними і з якими найбільше проблем в диханні. Ми з тобою зараз попрацюємо з тазовою діафрагмою, потренуємо, як працювати з животиком, щоб і спинка включалася, щоб ніжки діафрагми так само натягували м'яз діафрагми, бо діафрагма – це такий купол. В неї тут кріплення, це те, що ми бачимо зі сторони животика, і ось тут кріплення – це те, що ми бачимо а, на середині спинки. Дуже часто це може ставати причиною болей в попереку, може ставати сплощенням спини причиною. І це те, що клієнти відчувають і приходять скаржаться, саме показуючи на ці точечки. Далі ми з тобою попрацюємо з ребрами. Ми потренуємося і подивимось, чи так вони працюють, чи синхронно вони працюють. І наступний момент ми з тобою попрацюємо з апертурою легень. Тож, давай переходимо, бери коврик та лягай.
Зараз працюємо з тобою з животом. Ти можеш лягти на спинку, ніжки можеш зігнути в колінцях або випрямити. І ми з тобою зараз будемо тренувати, що таке дихання низа живота, нижню, грудне та дихання животом. Для цього тобі треба взяти, поставити ручку так, на виступи. Тут є передні повздовжні осі, така виямка, виступ, де кісточка закінчується і починається животик м'якенький. І друга – це де ти можеш впертися з м'якої частини живота, з'їжджаючи, ти впираєшся в кісточку. Ставиш з однієї сторони, ставиш з іншої сторони. Пропоную саме лежачи це робити, тому що під час лежання розслабляються всі зв'язки нашої діафрагми, а як ми знаємо, то на діафрагмі, як на карнізі, висять всі наші внутрішні органи. Тому коли ти лежиш, тобі вправи буде робити простіше, адже ти знімаєш ось це статичне навантаження. Ти розвантажуєш свої зв'язочки, тому тобі простіше буде дихати. Перший момент – ставимо ручки, і твоє завдання зробити вниз і в сторони вдих. Це виглядає таким чином. Поставили і робиш. Тобі треба ніби виштовхнути свої ручки, свої пальчики. Вони як ніби книжечка, гармошечка розкриваються. Не поспішай, це може виходити не відразу. Можеш зробити наступний рух, покласти свою ручку і притиснути її попереком, наступну покласти на животик. І спробувати ще таким чином вдихнути. При вдосі згадуй кульку, уявляй її собі, ніби ти вдихаєш і одночасно ти притискаєш нижню ручку, яка лежить в тебе під спиною, і трішечки штовхаєш ручку, яка лежить на животі. Більш звичний рух – це підняття живота, тому зараз свою увагу для нервової системи акцентуй на нижній ручку. ручці. Спочатку це буде виглядати ніби свідоме ввімкнення м'язів. Ти будеш ніби тренувати, спеціально тиснучи спиною вниз. Тільки слідкуй, будь ласка, за тим, щоб це не було ось такого прогинання, а просто ручку поклала і починаєш Ручку ти не зможеш витягнути, бо таким чином ти ніби притискаєш. Можеш поставити дві ручки під спинку і спробувати таким чином, де наші руки, там увага нашої нервової системи. Тому якщо в тебе в русі вмикався більше живіт, поклади ручки на спинку і спробуй під спинку, і спробуй дихати так. Ніби притискати свою руку до кушетки спиною, до підлоги, до коврика. Чим твердіша твоя поверхня, тим легше тобі буде відчувати це. В тебе рух іде вниз до кушеточки в мене, в тебе до підлоги і до ніг. Ось такий рух. Він двонаправлений вниз і до ніжок. Не поспішай, тренуй. І далі ми з тобою подивимося, як ми працюємо з ребрами. Зараз ми з тобою переходимо до нашого сегменту ребр. Прошу перевірити, як при вдихи видосі в тебе рухаються ребра. Поклади, будь ласка, ручки на них. Забудь зараз про те, що ти так довго тренувалася чи тренувався дихати животом. І зараз я тебе прошу покласти ручки ось так на ребра і вдихнути. І подивися, як працюють твої ребра. Так, так, так. Чи взагалі, можливо, вони не рухаються. Можеш ось так покласти ручки і подивитися. Угу. Якщо ти побачила якийсь асинхрон, тоді я рекомендую тобі зробити наступні рухи. А якщо навіть ти цього не помітила чи помітив, все одно це буде тобі профілактикою. Повертаємось.
У мене ця сторона трішки відставала в диханні, тому я показую на ній. І починаю розтирати місця, де є неприємне між в реберному просторі. От розтираєш, я знайшла, в мене є ось тут містинка. І щоб була хитрість, бо це дуже неприємно, іноді може бути дуже лоскітно, боляче. Ти можеш що зробити? Ти можеш зробити, спробувати. Ось так нахилитися і розтерти. Мені так стає легше. Мені не так боляче, мені не так неприємно. Тож це моє положення, я ніби скоротила м'язи і починаю розтирати. Отже, я навіть вдихнула, видихнула. Якщо раптом в тебе а, при тому, як ти нахилилася, стало ще болючіше, я тобі пропоную зробити ось такий вигин і розтерти. Мені так неприємно, тому я так розминати не буду. А ти можеш, якщо тобі так стає простіше. Пром'яли, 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 пром'яли одну і іншу сторону. І далі переходимо до пасивно-активного тренування. Для цього тобі знадобиться якась легенька, це може бути шарфик, це може бути, а, можливо, така якась простинка, але така, щоб ти її могла, міг скомкати ось так в ручку, щоб вона в тебе в кулачок помістилася. Для цього що ти робиш? У мене ця сторона гірше рухалася, тож я почну з неї. Я її ось таким чином закріплюю в одну ручку, от якраз для цього тобі потрібно легеньку якусь тканинку. І в тебе починається рух саме з цієї сторони. І ти робиш наступне. Ти робиш вдих, а ручками з протилежної сторони ніби максимально стискаєш, обмежуючи рух з цієї сторони. В моєму випадку це ліва сторона. Я вдихаю, намагаюся не передньою частиною, а якраз боковими ребрами тримати. Можна ще тримати ось так. Ну, я так тримати не буду, бо вам не видно. І на видосі ти починаєш ось так ручками ще більше стискати. Знову на видосі ще стискаєш. От у мене вже більше пішла робота. Обмежую. Так зробили, доки ти відчуваєш, що працює. І знову кладемо ручки. І от за моїми відчуттями йде рух ось такий. І моя ліва сторона вже вімкнулася нормально в роботу.
Вони мають, як гармошечка, пам'ятаєш? Гармошечка розтягується, гармошечка розтягується. Тож, практикуй і обов'язково роби це на дві сторони, незалежно від того, яка сторона працювала краще чи яка працювала гірше, ти продихуєшся. Нагадую, рух має йти більш в сторону, аніж ось так вперед. Далі ми переходимо до апертури легень. Ти можеш це відчути і знайти її, пропальпувавши ось місце верха своїх плечей. Це найбільш неприємніше та найбільш болючіше місця. Від них напруження шиї, від них напруження голови, м'язів відбувається. І це ось цей момент, коли ти за роботою сидячи постійно стомлюєшся, за роботу руками ти постійно стомлюєшся. Хочу дуже сильно наголосити і закликати тебе все ж таки пройти попередні етапи тренування, тому що коли ти починаєш дихати лише верхом, грудною клітиною, підіймаючи, я хочу тебе запевнити, що твої м'язи, як і будь-якої людини, вони не для того були створені м'язи шиї, для того, щоб піднімати грудну клітину вгору. Це не її функціональна задача. Тому в тебе мають міжреберні м'язи працювати та м'язи діафрагми, тобто животика та м'язи ніжки діафрагми, ці, які ми з тобою в попередніх кусочках тренували. А, при вдисі та видосі в тебе немає бути такого дихання, тому що коли м'язи натягуються, вони як канатики починають стягувати твої хребці шийні, а там, я думаю, ти знаєш, є нерви та судини, які постійно стискаються і ніби постійно сплющуються, і це не додає тобі комфорту та здоров'я. І всі симптоми з твоєю головою, з твоєю шиєю та втомою верхнього плечового поясу може бути так само через твоє дихання. Я тебе закликаю підійти до дзеркала та подивитися на те, коли покласти ручки і зробити вдих-видих. Твої ключиці, це ось ці наші кісточки, вони мають рухатися в сторони. Ось тут якраз розкривання грудної клітини. Вони не мають, як крильця у пташечки, підніматися вгору. Вони не мають затискати, бо від цього ти якраз і голову закидаєш, від цього в тебе і щелепні суглоби будуть затискатися, і від цього теж.
І це буде дуже неприємно. Ще хочу сказати, що тут дуже важливий нерв є. Він блукаючий або вагус називається. І коли він перетискається, ти можеш відчувати всі вегетативні прояви, тобто запаморочення, болі голови, холодно, жарко, всі ось ці неприємні відчуття, які дуже часто останнім часом зустрічаються. До речі, вагус – це ще дуже нерв, який впливає на наш психоемоційний стан, і він так само енервує всі наші внутрішні органи. Тому ніби працюємо над диханням, але працюємо над здоров'ям взагалі організму. Що я тобі зараз раджу зробити? Попрацюємо з однієї сторони з вагусом, з іншої сторони з м'язами. Я тебе закликаю працювати з зіницями. Тобто ми беремо зіницю, зводимо в цю сторону і голову нахиляємо в ту саму сторону. Вирівнюємо голову, вирівнюємо зіниці. Тепер в іншу сторону і нахил голови. Знову раз. Голова. Зіниці, шия нахиляється знову. Оп, нахилили, вирівняли. Зіниці, нахил шиї, голови вирівняли. Наступне коло пропоную тобі зробити різнонаправлене. Тобто зіниці йдуть в одну сторону, голова нахиляється в іншу. І от при цьому русі, коли ти його будеш постійно виконувати, тобі не потрібно буде хрустіти, щолкати шиєю, що дуже часто є як симптом нестабільності шийних хребців. Наступний момент, що я тобі пропоную вже безпосередньо з м'язами спрацювати, ти можеш зробити наступне. Кладеш свою ручку на протилежне плечко, іншою рукою ти на неї звисаєш. І так само нахиляєшся голову в протилежну сторону. Ручка в тебе має повиснути, іншою рукою ти її ніби обтяжуєш. І дихаєш. Так ти працюєш з першим шийним хребцем та з першим ребром, яке найбільш активне в твоєму русі і патерні дихання. Ручку поклала, натисла, завернула.
І посиділа так. Тренуй, будь ласка, свої м'язи, тренуй, будь ласка, свої зв'язки, тренуй своє дихання і обов'язково пиши, які ти маєш результати, які ти маєш враження, і обов'язково не забувай, що будь-який паттерн, тобто будь-яка звичка для нервової системи, для наших м'язів, зв'язок пропрацьовується не менше, ніж двадцять один день щоденного виконання того чи іншого руху. Якщо ти хочеш, щоб твоя нервова система, щоб твоя дихальна система працювали на автоматі правильно, будь ласка, допомагай їй.